Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо робити желе бите скло. Я вже давно роблю цей дивовижний десерт. Рецепт перевірений, дуже люблю і хочу з вами поділитися, саме як я його готую. Є у мене фруктове кольорове желе, полуниця, ківі, вишня. Беру саме цю фірму «Мрія». Мені подобається смачне желе, не хімозне. Беру ще додатково желатин, тож теж «Мрія», <laughs> теж така ж сама фірма. Приготування в мене завжди проходить у два етапи. Ввечері я готую кольорове желе, воно ніч стоїть у холодильнику, добре застигає, бо я рахую, саме кольорове желе у цьому десерті повинно добре держати форму, бути таке тугеньке. Я роблю велику порцію, тому і води додаю більше, і ще додаю чистий желатин. Якщо ви будете робити мало, то робіть по інструкції на упаковці. Починаємо. Ось в таких контейнерах я буду робити желе кольорове. Оце 700 мл, а оці 500 мл. Засипаю желе. Кожний пакетик окремо. Це я засиплю по половинці. Повторюю, що порції великі, води додаю багато, тому додатково додаю і чистий желатин, щоб добре все застигло. Оцю одну пачку я ділю на два контейнера. Приблизно на глаз все роблю. І цей по половинці, може трохи менше, сюди додам. Перемішую, змішую. Тепер цей желатин буду заливати гарячою водою, кип'яченою гарячою водою. Не кип'яток, але гарячу.
Перемішуватиму. Перемішувати буду, доти желатин добре розтане. І желе стане прозорим. Ось ще не розтало, тому його треба помішувати. Буду все робити по черзі. Спочатку один контейнер, щоб желатин розтанув, потім другий залью і інші. Бачите, ще зернятка є. Не розтанув. Все. Дивіться, прозора водичка. Нема зернят. Все розчинилося добре. Тепер буду іншу заливати. Тепер желе остигає на столі. Як буде холодним, я його поставлю у холодильник. Сьогодні вже наступний день. Желе кольорове фруктове вже добре застигло. Відкриваю кришечки. Ось яке воно. Тугеньке-тугеньке. Красиве на вигляд. Тепер беру ніж і прямо у цих контейнерах я його поріжу на квадратики, або що там у мене вийде. Як вийде, так і буде. Я так ріжу, а потім його добре викладати кудись. Є в мене ось такі мисочки, я перекладаю це желе сюди. Яке воно гарне кольору. Так, викладаю все желе в іншу форму, а ці мисочки я залишаю, бо потім знову буду повертати желе кольорове і заливати молочним желе. Я їх мити не буду, так в цій буду заливати. І ще я оці шматочки поріжу на ось такі. Ось на такі, на маленькі, невеличкі.
Дивіться, які дорогоцінні камні, які гарні. Блищать неймовірно. Так, тепер я беру форму. Я казала, я її не мию. Люблю додавати печиво пісочне. Але я люблю печиво з шоколадом. Ну, шоколадом не було. Було з згущеним молоком. Тому я отак от покладу 3 штучки. Наверх кладу желе різне. Тепер зелененького додаю. Ой, не падай. Так. І тепер полуничного наверх. Доверху я не кладу, бо будемо заливати ще молочним желе. Воно підніметься трохи. Там, як молочним желе зальємо, побачимо, треба буде докласти ще чи ні. І так інші формочки роблю. В миску, в якій буду робити молочне желе, вливаю молоко 900 грамів. Одна велика пачка. Додаю сметану. Скільки тут? 400 грамів, маленьку пачку. Можна замість сметани кефір або ряженку, але мені сметана більш подобається. Я робила різне і з кефіром, і з ряженкою. От зі сметаною краще всього. Додаю ванілін, скільки? 2 грама. Цукру 1,5-2 склянки. Так, одна склянка. Перемішаю, потім подивлюся, спробую на смак. Треба ще солодке чи ні.
Так, спробую на смак. Ще трошки додам, тому що сметана чуть-чуть з кислинкою. Не кисла, але з кислинкою. І кольорове желе у нас теж з маленькою кислинкою, тому молочне желе повинно бути солодким. Додаю ще цукор. Додаю ще склянку. А ви дивіться, звісно, за своїм смаком. Яке у вас, ну, молоко кисле не буває, а от сметанка буває з кислинкою. Тому за смаком цукор. Ще спробую. Добре, солодке. Але ще цукор не розтанув, трошки ще взіб'ю. Ось в таку мисочку для микрохвильовки всипаю дві пачки по 25 грамів желатину. Заливаю водичкою. Желатин нехай набухає, і потім у мікрохвильовці я його розтоплю, щоб він став як водичка. Желатин вже розтопився, він такий як водичка, зернят немає, все добре. Тепер треба влити желатин і перемішати все, щоб все стало однорідним. Все. Тепер заливаю.
Все. Ось такі всі залью і покладу у холодильник, щоб воно застигло. Все готово. Молочне желе я залила, вже останню мисочку заливала, вже желе було таке густе. Ось, бачите, воно вже схватилося. Покладу у холодильник, і воно може за час, може трошки більше, менше, все вже буде готово. Будемо пробувати. Щоб желе легко вийшло з форми, його треба нагріти. Треба форму поставити в миску з гарячою водою, ненадовго. Я перший раз так роблю, тому трохи перетримала. Желе більш відтануло, аніж потрібно. Але це нічого. Поставила знову його у холодильник, і воно, як так і треба, як новеньке, схватилося знову. Ось яке воно вийшло, красиве, яскраве желе бите скло. Оце без печива, а це з печивом. І трошечки тут, бачите, як пристало до форми. Ну нічого, це не страшно, аби було смачно. Зараз спробую. Ой. <laughs> Дивіться, яке воно. Яке воно гарне, яке воно красиве, яке воно смачне. Ось у печиво. Смакота.
Так. Гарне. Гарне. Дуже. І з печивом дуже мені подобається. І без печива, і з печивом. З чим хочете робіть. Я зробила велику порцію. Ви, звісно, можете зробити меншу. Желе розводити по інструкції, не додавати так багато води, як я додавала. Я вже просто привикла, <laughs> я роблю ось стільки, щоб <laughs> хватило всім, щоб всі поласували, наїлися. Я вже казала, що дуже смачно в желе додавати різне печиво. Я додаю різне, і сухе, як Марія, і колись дуже смачне було печиво пісочне Магдалена з шоколадом всередині, але я його щось зараз не знайшла, а знайшла ось отаке зі згущенкою. Теж смачно, добре. На свій смак та фантазію можна додавати все, що хочеться. Ну і класика жанру, просто шматочки фруктового желе в молочному. Я поділилася з вами саме як я роблю цей дивовижний десерт. Є багато різних рецептів. Поділіться у коментах, чи подобається вам желе бите скло, чи може ви таке не любите. З чим вам більше подобається робити, з молоком та сметаною, як я, чи з чимось іншим. Мені цікаво буде дізнатися. А на цьому все. Бажаю вам до столу завжди смачненького, солоденького. До зустрічі!